Літо в Лісабоні. Толпи туристів, толпи продавців всякої фігні. Перший раз ми в Лісабоні. Чудове місто, справді. Дуже колоритне, дуже аутентичне, дуже таке розслаблене. Такий справді цікавий контраст після Великої Британії, після Лондону. У нас таке відчуття, що у нас дві різні абсолютно відпустки будуть. Сьогодні перший день ми в Лісабоні. Побачимо, як воно піде далі. Як і в кожному туристичному місті, є такі місця, куди намагаються потрапити всі. <laughs> Серед день, майже 12 година дня. Вівторка, Лісабон. Бачите, скільки в нас людей. Всім варто сфотографуватися ось такими чудовими деревами на фоні ось таких арочок з винограду, моря. Коротше, сюди треба приходити, напевно, о 6 годині ранку, коли нікого немає і коли можна спокійно сфотографуватися.
I walked across an empty land. Oh, simple or let it go. I'm down. So tell me when you're gonna let me in. I'm getting tired and I need somewhere to be.
Такий чудовий фонтанчик знаходиться біля Лісабонського акваріуму, який ми також відвідали разом з дітьми. Справді класне місце, дітям дуже сподобалось спостерігати за різними морськими тваринами, пінгвіни. Це такі канадські, з Канади привезені, до речі, ці видри морські. Багато риб цікавих, акул. Провели ми в акваріумі біля 2 годин і зовсім не пожалкували, що пішли туди.
Дуже рекомендую, якщо будете в Лісабоні з дітьми. До речі, цікаво було спостерігати, як місцеві вчителі португальські приводять екскурсії дітей, ось розповідають дітям про морське життя. Доволі цікаво було за цим спостерігати. А це вже ми поїхали на іншу сторону річки, яка розділяє Лісабон фактично навпіл. Вирішили з'їздити, подивитися, що там цікаво. Ось так виглядає Лісабон з іншого боку затоки. І там насправді є пару цікавих моментів, які дуже сподобались нашим дітям. Це два кораблі. Одна була подводна лодка і корабль парусний часів підкорення португальцями океанів. Ми там дуже класно погуляли по цих двох кораблях. Тому якщо будете з хлопцями <laughs> в Лісабоні, туди можна сходити. А це вже знаменита Белем башта, яка фактично проводжала всіх мореплавців, які плили покоряти океан. Ось там вже видніється океан, а біля башти ми дуже непогано погуляли. Цей монастир, який теж знаходиться біля башти, але до нього ми не пішли. Кажуть, що там красиво доволі внутрі. Ми взяли машину на прокат і поїхали вже в сторону Порто. Зупинилися покупатися в океані біля миса Рока, ось фактично його видно, звідси це крайня точка Європи, найзахідніша частина Європи, і біля неї є тут непоганий пляжик. Зупинилися, покупалися, вода була доволі прохолодна, <laughs> так що зуби зводила, але дітей це не зупинило. Це, напевно, були найбільші хвилі, які вони коли-небудь бачили. І обов'язково ми заїхали до Сінтри. Це знаменитий палац, який знаходиться в Сінтрі, в якому жили королі португальські. Це, напевно, одна із найкрасивіших речей, які ми бачили в Португалії, саме цей палац. Звідси відкриваються просто запаморочливі види на навколишні краєвиди. Сам палац дуже красивий, обов'язково раджу зайти внутрь, подивитися, що там є. Ну і парк біля палацу також класний.
Офігенно красивий Порто. Перший погляд прям закохує.
Порто закохав нас буквально з першого погляду. Справді красивіше місто, яке є в Португалії, найкрасивіше. А мені воно сподобалось навіть набагато більше, ніж Лісабон.
Більш душевний, більш такий розслаблений, то, напевно, тому що тут люди <laughs> багато споживають портвейну, але справді він виявився, для мене він підійшов більше, ніж Лісабон. Запаморочливі закати саме в Порто. І вдень красиво, і ввечері красиво, і вночі також красиво. Ось ця набережна, де ми гуляємо. Тут знаходяться найвідоміші винні заводи, які виробляють портвейн. Тут можна його продегустувати, погуляти, посидіти у кафе, подихати морським повітрям. Справді шикарне місце.
Дуже ландшафтний, дуже фактурний Порто. За 2 дні в місті ми <laughs> покорили безліч пагорбів. Справді треба мати витривалість, щоб тут гуляти. Але воно того справді вартує. Дивіться, яка краса, просто захоплює подих.
Після порту ми вирушили до винного регіону річки Дауро. Жили прямо на винному заводі, на якому дегустували вино, насолоджувалися покоєм, красою місцевих краєвидів, виноградниками, блакитним небом.
Яка точка прикольна. Летающая тарелка.
І останні дні ми провели саме так, релаксуючи на цьому готелі. Ось гуляємо по території фактично заводу, виноробного господарства, на якому стоїть наш готельчик, ось такий дуже симпотний, з басейном.
Ну, кстати, школа ты хотел.
Ну, класно, реально релакснули в останні 3 дні дуже здорово. Фактично це завершило нашу 18-денну поїздку до Європи. Напевно, не варто було змішувати Португалію з Британією, але сталося те, що сталося. Було це два абсолютно різні відпочинки, які ми зробили за останні 9 років. Вперше поїхали до Європи. На цьому наша розповідь закінчується. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.